Львівський вибір. Цей відеомарафон ви можете дивитися, нагадую, на порталі «Щоденний Львів» daily крапка lviv крапка ua, сайті Львівського прес-клубу pressclub крапка mail, pressclub крапка lviv крапка ua, а також у зархівованому вигляді на Ютубі, на Фейсбуку, читати відгуки на Твіттері і в Google плюс. Обговорюйте, ставте запитання, коментуйте. Те, що ви зараз побачите впродовж наступних п'ятнадцяти або тридцяти хвилин, залежно від волі депутатів політичної партії «УДАР» у Львівській обласній раді пані Оксани Юринець і пана Івана Горона, це тільки початок теми обговорення відеозвітів. Прошу ваш час. Ви по сім з половиною, по вісім хвилин можете зробити відеозвіт, а відтак ми перейдемо до запитань. Є вам запитання, вже надійшли електронною поштою, я вам їх зачитаю.
Ну, тобто про звіт можна говорити в різних ракурсах. Якщо ми говоримо про звіт у вигляді того, яким чином відбувалася діяльність, зокрема депутатська діяльність полягає у поданні звернень, заяв, запитів в обласну раду, безпосередньо в управління, установи, які повинні займатися відповідно цими зверненнями, то ми їх робимо безліч. Але основне ми взяли собі за принцип – це не давати людям, як то кажуть, рибу, а дати безпосередньо вудочку. Тобто ми консультуємо людей, як це робити, тобто самі безпосередньо їм допомагаємо, сприяємо, водимо, умовно кажучи, по кабінетах, відповідно ті самі запити і звернення подаємо, але саме краще це, власне, щоб люди самі зверталися, самі намагалися що, щось робити. Зазвичай в нас прийнято таким чином, що люди безпосередньо бояться навіть зайти в кабінет до того чи іншого чиновника. Тобто потрібно це бороти, цю боязнь, і відповідно звертатися, не, не боятись вимагати своїх безпосередніх прав, а ми в цьому безпосередньо допомагаємо. От, зокрема, нами ініційовано було в Львівській міській та обласній раді відповідне звернення та запити стосовно закону про доступ до публічної інформації, який має в своєму тілі має те, що безпосередньо будь-який громадянин України має безпосередній доступ до інформації, яка є в тому чи іншому державному органі. Він має можливість її здобути сам безпосередньо, без зайвої допомоги, і відповідно володіти і розпоряджатися нею таким чином, щоб це задовільняло і його потреби, і потреби оточуючих.
Ну, що стосується роботи, вже тут було згадано, що, як правило, люди зверталися з потребами це матеріальної допомоги, а коли підходив і вони розказували про свої проблеми, просив їх написати якийсь лист, тобто на тебе, щоб ти міг, мав право його реалізовувати, то, власне, це було трошки складно для людей, і треба було вчити, як писати цей лист, на який би міг зробити депутат свій запит або депутатське звернення. Звичайно, робота почалась тоді, коли почалась робота в комісії. І коли ти ознайомився з проблемами комісії, які виникали, власне, тепер розумієш, що робота є велика і важка. Чому? Тому що комісія, яку я є як секретар, працює, це є об'єднано три комісії. Це і земельні питання, це і питання будівництва архітектури, благоустрою територій. Тобто тут було дуже питання, всі зна... і ці комісії відбувалися десь п'ятнадцять, сьогодні буде п'ятнадцяте засідання вже цієї комісії. Власне, питання тих, коли виноситься рішення про вирішення тих чи інших питань з земельних відносин, які є в області. Це розмежування меж населеного пункту, це розробка генпланів, тобто коли люди просять якісь відповідні кошти, голови звертаються сільських рад, тобто цих питань було дуже багато. Однозначно, коли звертаються і всі документи є в порядку, нема, немає жодних проблем, щоб це рішення було винесено на сесію. Але в основному робота за півроку в комісії склалася так, що ми доробляли цю роботу, яку було не зроблено попередньої каденції. З іншого боку, коли почали ознайомлюватись, і ви знаєте, що станом на перше січня буде вступить в дію земельний кодекс, де буде дуже багато проблем, і тут велика робота була проведена юристами в офісі, коли ми повинні були людям розказати, що таке емфітези, суперфіції, багато термінології, яку вони могли не зрозуміти, але зустрічалися в їхніх актах, коли вони видавали свої паї на користування інвестору. Тобто таким чином треба було роз'яснити, що крім великих прав на свою землю, вони можуть в кінці після угоди отримати обов'язки. З іншої сторони, є дуже добре, коли в їхній район приходить такий інвестор, який хоче працювати, обробляти їхню землю. Тобто тут проблем було дуже багато. З іншої сторони, коли є погодження і створена комісія, ми стикнулися з тою проблемою. Власне, всі депутати, мається на увазі, коли працює комісія, тут немає якихось політичних проблем, тут фактично всі працюють на благо людей, що є дуже приємно і добре. Коли звертаються люди, є така ситуація, що комісія має бути складена, тобто це з начальників управлінь різних адміністрацій, вони не хочуть приходити разом зустрічатися, щоб до них приходили люди. Вони вважають, що кожен громадянин, який готує ці документи, має їздити по їхніх окремих управліннях по цілому Львові. Тут є дуже велика проблема, і над тим ми працюємо. Звичайно, користуємося тою, де є незаконні рішення, ми бачимо, ми відправляємо відразу всі листи на прокуратуру, щоб, власне, ці органи розбиралися в тих проблемах і питаннях, які ми не можемо вирішити як депутати. Що стосується інформування, ми розробили такі спеціальні листівки, в яких люди мають розуміти деякі трактування і тих угод, які вони укладають, що стосується земель, і так само того, що може їх очікувати в майбутньому від прийняття цього кодексу. Ну, звичайно, що звертаються люди з іншими питаннями, коли йде маршрутні таксі, які там неправильно курсують. Тобто ці всі питання, які би ми могли з запитами, зверненнями, тому що воно йде набагато швидше, ніж запит, ми оформляли, відповідно, здавали. Це все є на сайті Львівської обласної ради, і можна побачити кількість кількість запитів, які були подані, і приблизно якийсь хід їх виконання.
Тобто ви вважаєте, що сайт Львівської міської ради, адекват, обласної ради, пробачте, адекватно відображає роботу кожного депутата.
Обласної.
І там все це можна знайти? Чи тільки про комісію?
Ну, наприклад, якщо взяти, що було чотирнадцять засідань комісії, то можна побачити, що, наприклад, мене мною не було пропущено жодного засідання. Є інше питання, коли люди були один раз, наприклад, в грудні, і до цього часу не з'явились. Тут, тут є ситуація, що коли можна буде піднімати в кінці року питання, чи необхідно, щоб ці депутати були присутні в комісії, якщо вони не можуть працювати і е, фактично просто збивають, коли кворум не може відбутися, і комісія не може бути легітимною в зв'язку з тим, що вони просто прогулюють ці засідання. А робота депутата, власне, полягає в комісіях. Він може не ходити на голосування, але в комісії він повинен бути обов'язково, тому що всі справи розглядаються саме в комісії.
Тобто зазвичай депутати інколи путають саме поняття сесійних засідань. Тобто сесійні засідання, згідно чинного законодавства, передбачають собою розгляд питання безпосередньо в комісіях, обговорення їх на громадських слуханнях в тому числі, і вже безпосередньо кінцеве, як заключний етап, це прийняття його під час пленарного засідання. Тобто у нас зазвичай плутають пленарне засідання з сесійним засіданням, тобто сесією обласної, міської там, ради.
Коли вона транслюється по телебаченню і всі бачать величезну.
Бо це найцікавіше, коли транслюється пленарне засідання,
Ладно.
Так, тоді, тоді можна там озвучувати запити.
можна...
Ну, а для чого дочікуватися, умовно кажучи, до тої самої сесії, коли цей запит повинен піти вже, умовно кажучи, ще місяць тому, тому що сесія закінчилась. Інколи депутати просто публічно грають на телебачення, використовуючи ефірний час, відповідно оплачуючи кошти тих самих людей, платників податків безпосередньо. Тобто, як на мене, це безглуздо і не потрібно. Краще в такому випадку, тобто, щоб зекономити ті кошти, безпосередньо передати їх на кошти, які використовуються на трансляцію, тобто створити відповідно онлайн-трансляцію, тобто де бажаючі, будь-які бажаючі можуть побачити її. Використовувати ефірний час телебачення, я вважаю, що це недоцільно і непрактично.
Ми плавно з вами перейшли до запитання-відповіді. Будемо так продовжувати?
Ну, давайте
Добре, так? Тоді Андрій Юрків, наше право, це такий активний експертний учасник діалогу з відеозвітами, так?
з Росії. А, Юров.
Ставить... Прошу?
Я помилився, Юров.
Ага, нічого страшного. Ставить запитання, що зроблено вами для розвитку села Підбірці та Лисиничі за останній рік? До пани, до пані Оксани Юринець.
Юринець.
Зроблено чотири звернення, оформлено чотири звернення. Це що стосується, ну, якщо пан знає, і конкретно ці два села, Е, Там є така військова частина, треба було е, дати інформацію голові сільської ради, який він подавав, кому належить ця земельна ділянка, що з нею далі робити, бо це є за межами населеного пункту. Що стосується доріг, і якщо пан знає, що все ж таки двісті тисяч було проголосовано і виділені на ремонт дороги. Зрозуміло, що це є дуже мало, і в кожному випадку я це постійно звертаю, що відремонтувати ці дороги, які не ремонтувалися понад десять років, це ну, дуже складно. І тому кусочок цієї дороги, на яку вистачило коштів, тих двісті тисяч, які були виділені додаткової субвенції на дороги, саме було виділено, бо, власне, за, за ці два села я дуже переживаю, тому що це є мої рідні села, в яких я прожила все своє свідоме життя і, відповідно, школи. Сьогодні ми готуємо нові звернення, що стосується про попасти, щоб, власне, школа села Підбірці попала в програму енергоощадності і була заміна вікон відбулася. Далі це йде дитячий майданчик, який все ж таки вже з грудня, він намагається бути поставлений в, на території села Підбірці, а до цього часу ще ми не можемо тої колізії документів і поступлення коштів, які мають бути через район, ще не дійшли. Тобто, ну, напевно, діти зможуть ним скористатися аж на наступний рік. Власне, це що стосується дитячого майданчика, що стосується е, тої дороги, на яку можна було виділити хоча б такі е, незначні кошти.
Ну,
Далі, ну, цими днями, в, саме в неділю відбулося святкування шістсот років е, села Лисиничі. І, власне, ми, я була присутня там на, на цьому святкуванні, ми організували з партією, що стосується, запросили е, сучасну групу, яка співала українських патріотичних пісень, і таким чином доклалася до цього концерту, який був зорганізований цією громадою. Бо громада все ж таки, направду, дуже... Бо передмістя вирішує дуже багато культурного розвитку всіх міст, які є в Україні.
ну, зокрема, Оксана Василівна чуть-чуть не договорює, тому що попередньо от вона сказала, що виділено двісті тисяч на ремонт дороги, в попередньому в бюджеті цих коштів закладено не було взагалі.
І взагалі ці села були...
Тобто лише зусиллями безпосередньо Оксани Василівни ці кошти, ці кошти було досягнуто, ці кошти було спрямовано безпосередньо на дану дорогу.
Ну, у зв'язку з тим, що нас є мало, зрозуміло, ми заручаємося підтримкою інших і політичних сил, і депутатів, які все ж таки по цьому округу проходили або по мажоритарному, або по списку. Тому однозначно я до тих людей підходжу і говорю, мені все одно, яким чином це буде вирішено, але ці питання мають бути вирішені, навіть якщо ці заслуги будуть падати на іншу політичну силу чи на іншого депутата. Тобто мене цікавить все ж таки результат, тому що розумію, що деякі питання будуть стосуватися далі виконаної роботи.
Продовжуємо запитання. Прошу, хто найчастіше не приходить на роботу вашої комісії? Комісії пані Юринець.
Ну, я думаю, що ці списки будуть оголошені. Однозначно, я буду ініціювати на наступній сесії, тому що, ну, ці люди зривають. Я не хочу називати сьогодні прізвище, щоб це не було прецедентом, але це буде виголошено на сесії для всіх депутатів.
Виборцям не хочете передчасно сказати. Де ваша політична сила пропонує влаштувати нове сміттєзвалище? Кам'янка-Бузька проти використання її території під цей об'єкт. Ваша позиція.
Що стосується сміттєзвалища, ми, до речі, коли було зініційовано, нас запрошували, і ми були за те, щоб, власне, це питання вирішувалося набагато швидше, ніж є сплановано, то е, всі обговорення тих територій, які можуть бути причетні, плюс тих інвесторів, які хочуть закласти кошти, ми е, все ж таки були е, прихильниками того, аби це було в обговоренні всієї громадськості. І це було оприлюднено саме через засоби онлайн, масової інформації, щоб ця, е, ну, це не було таким, знаєте, дощем серед ясного неба для тої громади, і щоб було прозоро все ж таки ці інвестори і своїми можливостями, які би могли зреалізувати, власне, це сміттєзвалище. Ну, знову ж таки, ми не говоримо про просто сміттєзвалище. Це має бути на сьогоднішній час сортувальна лінія, сміттєпереробний завод, ну і далі все ж таки ця територія не має мати вигляду того, який є сьогодні і який зазвичай ми собі можемо уявити.
Ми говоримо про те, що сміттєзвалище повинно бути там, де його, скажімо так, не боїться, скажімо, встановити місцева громада, лише за погодженням місцевої громади, на якій території б воно мало би встановлюватись. Ми говоримо про те, щоб це мав бути повністю в комплексі сміттєпереробний завод, сортувальні заводи, тобто і лише в кінцеві, які відходи не мають можливості бути перероблені, лише вони проводили захоронення на відповідних полігонах.
Так, знову запитання від пана Андрія Юрківа. Ми вдячні йому за таку активність у нашому відеомарафоні звітів депутатів місцевих рад Львівщини. Чи запроваджено щоквартальну звітність чиновників?
Це мається на увазі адміністрації.
Напевно, так.
Ну, фактично так, на кожній, яка відбувається сесія, цей світ ми хотіли би послухати, але чомусь виникає така проблема, що ці чиновники не хочуть навіть приходити до депутатів.
Виконавчої.
Ну, напевно, ту дисципліну ми маємо все ж таки якось налагодити, тому що це дуже багато питань. Знаєте, ми говоримо про тих чиновників. Сьогодні я є ще членом тимчасової комісії, що стосується гуртожитків. Ви знаєте, у Львові які є проблеми, коли, наприклад, автобусний завод, є три гуртожитки. Сьогодні останнім рішенням, яке відбулося вчора, бо на всі засідання суду я ходжу як член цієї комісії, власне, то люди вчора програли цей суд. Це є тисячі людей, які фактично виселяють на вулиці. Тобто ці питання і проблеми, е, треба говорити, що люди вичікували по дві-три години, щоб попасти в залу засідань. З іншої сторони, коли вони приходять до чиновників, їх так само не вислуховують. Тобто тут ці питання невиконання своїх обов'язків, або навіть з іншої сторони, коли ми говоримо про звіт, це навіть не що стосується звіту, а що стосується взагалі їхньої роботи, коли ми пишемо їм звернення, а вони дають нам відписки. Тобто, що деякі відписки можна вважати як халатністю виконання своїх обов'язків службових. І так само не, не, ну, як би сказати, не коли вони просто ігнорують ці засідання, які відбуваються публічно в сесійній залі.
Пані Юринець, тільки що ви сказали страшну фразу, як на мене. Тисячі людей, яких виселяють на вулицю.
Тисячу?
Хіба це можливо У дві тисячі одинадцятому році в незалежній державі Україна. Це
Ну, ці
Ну,
ж, це ж ну, просто катастрофічний факт.
а в нас можливо все, в нашій країні безпосередньо можливо все. Тобто яскравим прикладом є е, те, що яким чином було відключено світло.
вчора, аби
Тобто я говорю про Львів, хоч е,
тих же саме.
Де це? Назвіть, будь ласка, адресу, скажіть точно.
відповідаю. Тобто вулиця Лемківська, дев'ять, безпосередньо мешканці цього будинку були відімкнені від електропостачання і протягом восьми або семи днів знаходились повністю без, без електропостачання.
Це про гуртожиток ми говоримо, так?
Це ми говоримо про підвідомчий будинок дочірнього підприємства «Хліб Україна», яке вже методами махінацій було передано з однієї структури в іншу. Відповідно, мешканці будинку залишились осторонь, підприємство осторонь. Відповідно, обленерго не мало права надавати їм електроенергію, і вони були відімкнені. Тобто через чисельні звернення до органів місцевої влади, ну, скажімо так, жодної реакції зроблено не було. Ну, чесно, не будемо хвалитися, але все-таки за сприяння Ярослава Гінки і депутатів Львівської міської ради, тобто людей, ми, ми спромоглися підключити людей тимчасово до електропостачання. Зараз на даний час мова йде про створення О С Б Б, і щоб безпосередньо взяти будинок на баланс і вже таким чином е- зробити повністю не тимчасове, а постійне підключення до електромереж.
Пані Юринець, а той випадок, про який...
Що стосується та, цього будинку, це вчора було винесене рішення, була змінена колегія суддівська, і було винесено таке рішення досить швидко, бо ті рази, коли ми були попередні два засідання, воно переносилось. Цього разу фактично люди опинилися в такій ситуації, не подають апеляцію.
Люди які? Скажіть, будь ласка, точно.
Це є колишні працівники автобусного заводу. Колишні працівники автобусного заводу, там є три будинки гуртожитки. Фактично люди не мають сьогодні прав жодних. Вони не, не є е, люди, які проплачують, наприклад, електроенергію, світло і так далі.
А хіба не було прийнято рішення про те, щоб вони могли приватизовувати всеукраїнське рішення?
Е, інвестор, той, який сьогодні є повноправним власником заводу, вважає, що е, ці будинки формували вартість тих акцій на момент придбання його цього майна. А власне таке враження, що на сьогоднішній день можливо в нашій Україні придбати будинок разом з людьми. Ну бо люди фактично не мають інших можливостей помешкання. Там ті ситуації обговорюються дуже довго в засобах ЗМІ, напевно, що підтримку людей. І, знаєте, з одної сторони розумієш, що ти маєш не просто працювати, бути присутнім, а має бути якийсь результат. То, власне, цього результату ще не було отримано, і вчора були дуже шоковані люди, і мені було образливо, що відбулися всі засідання, і люди далі опинилися фактично з нічим. Далі подається апеляція, і далі йде відстоювання їхніх прав.
Уже апеляція в Київ чи ще тут?
Тобто вони готують далі в Київ, тому що вже один в Києві суд вони виграли.
Тут прийшли сюди, знову вони подали апеляцію, і от на Личаківський господарський апеляційний суд вони вчора, знову ж таки, при зміні колегії, бо попередні засідання, коли вели, вели інші судді, все ж таки вони було сприяння все ж таки до людей.
Двічі змінено.
Тут не йдеться про те, щоб ущемити чиїсь права, але ми маємо здати первинні таке, знаєте, накопичення капіталу, яке відбувалося в Україні, яким чином що ставалося з тими заводами.
Ще одне запитання з інтернету. Нагадаю, їх можна ставити під час відеомарафону депутатів місцевих рад Львівщини, які звітуються в незалежному громадському прес-центрі «Львівський вибір» за адресою прес-клаб, вухо собачка, вухо чи собачка, пресклаб крапка львів крапка ю а. Що УДАР зробив для знищення бюрократичних перепон в отриманні адміністративних послуг? Знову ж таки, пан Юрків. Ну, я розумію, що воно трошки загальне запитання, бо не може, не можна одним ударом знищити
Не можна.
Особливо трьома особами в сесійній залі дуже важко щось робити, це можна сказати вже сьогодні на сто відсотків. Тут має бути підтримка інших людей. Але що стосується інших депутатів, коли ти виносиш якесь правильне рішення і ти розумі-, ти розумієш, що ти можеш все ж таки своїми, тебе вже є благо те, що тебе слухають і прислуховуються до того, що ти можеш все ж таки відстоювати ті права, на які ти покликаний відстоювати. Тут, що стосується, пан згадав про... Боже.
адміністративні послуги, бюрократичні перепони.
Так, так. Власне, це коли ми говоримо в комісії, коли є члени комісії, так, це, наприклад, управління екології, санстанції, коли вони мають бути в одному місці, людина має прийти і їй мають підписати п'ять осіб, то це не означає, що вона до тих п'ять осіб має бути їздити в різні кінці міста. Оце те, що робиться, власне, в комісії, бо все ж таки робота депутата кожного, якщо він прив'язався до тої комісії, чи це було його бажання, чи це було політичне рішення, тобто вона має працювати в цій комісії. Власне, ми боремо за те в комісії, щоб ці люди нікуди не їздили, а все ж таки вони виконували самі начальники управлінь ці поставлені ними обов'язки, і вони сиділи в цій комісії бодай раз на місяць і приймали разом, а не люди мали зволікати в тих всіх питаннях. Далі, що стосується, власне, бо вже, як сказав Іван, люди деколи бояться і не розуміють, що вони мають дуже багато прав, і люди, ті найняті на роботу службовці, працюють на них, а не ми приходимо до них в гості. І тут йде таке переконання, що все ж таки ви маєте права, ви є розумними і ви маєте, ну, самі собі допомагати, бо все ж таки депутат – це громадська робота. А не, розумієте, як, стикнулися з тою проблемою, що фактично в депутаті бачать людину, яка може дати просто гроші. А це не є правда, тобто це не його основна функція. І той допомоги, яка виділяється, достатньо є, ну, є досить обмежена кількість.
Це тих сім тисяч гривень, так, в місяць, так?
В місяць, так. В місяць сім тисяч гривень.
Наступне запитання. Пан Юрків продовжує з вами діалог. Шановні ударівці з облради, скільки ви, а вас троє загалом, так?
Так.
Так.
Внесли конкретних проєктів рішень на розгляд депутатів?
Конкретні проектні рішення в нашій, нашої комісії реально одне рішення, яке було винесене, це що стосувалося земель, виділення, погодження документів земельних, це що виділяється для людей, коли вони можуть користуватися як земельними ділянками, це є Стрийський район.
Так.
Це єдине рішення, яке було винесене і було продуктивне. Далі ці рішення, які стосувалися, бо без комісії кожної не може обходитись жодне бюджетне слухання, йдуть спільні комісії, там, де напрацювання в цілому. Тобто одне просте рішення, де би ми написали з ініціативи УДАРу, в нас фактично не було жодного. Тому що я не вважаю, що може бути з ініціативи грати дуже важливу роль. Тобто ця ініціатива не є тако, настільки такою важливою при кінцевому результаті. Тобто зрозуміло, що ми сприяли тому, що це відбувалося. Ну, що стосується комісії,
Ну, тобто, безпосередньо ми говоримо про те, що
Так, скажіть про свою комісію, щоб...
е, ну, загалом комісією, е, як такого рішення, от, безпосередньо УДАР, тобто ми підтримуємо, там, ми висуваємо відповідні ініціативи на комісіях, які задовільняються комісією і теж подаються. Ну, це комісії загалом стосується, це безпосередньо, умовно кажучи, спрямування тих чи інших коштів, відповідних звернень до Верховної Ради. Тобто це є за спільної ініціативи.
напрацювання спільне.
Тобто це не є законодавчий орган Верховної Ради, яка, який депутат подає відповідний законопроект стосовно е, того чи іншого виду діяльності.
І що стосується з ініціативи, ну, наприклад, якщо взяти оці три засідання, які були по тих гуртожитках, це було написано рішення прийняте з ініціативи е, одної політичної сили, але чомусь на ці засідання ходила особисто я на три засідання і була з людьми.
Більше нікого не було.
Тобто, знаєте, ну сьогодні, я вам скажу, коли ми вийшли з залу суду, з залу суду, до мене ця пані Оля каже: пані Оксана, я хочу вас запросити до нас в свій будинок. Тобто, щоб ті люди вийшли і ви з ними поспілкувалися. Тобто, але з ініціативи кого, ну це вже було інше питання. Я думаю, що це не стільки важливо. Пан обізнаний дійсно і, напевно, володіє більшим е, таким багажем і, і законодавства, і, і знань має набагато ширші. Мені треба було вчитися, я вам скажу чесно, для того, щоб сьогодні працювати депутатом, це і досить складна робота, якщо ти до неї ставишся відповідально і крім е, великих проблем, великої такої зайнятості абсолютно нічого не приносить особливо. Публічності мені вистачало на своїй роботі. А тут все ж таки, коли ти виконуєш цю роботу і ти вже став, назвав себе тою людиною, яка буде допомагати людям, стає дуже складно.
Які загрози несе Львівщині запровадження земельного кодексу, на вашу думку?
Ну, це досить потужно в зв'язку з тим, що люди мають, деякі ще не мають вироблених документів, а ті, які мають вироблені документи на паї такого червоного кольору, вони повинні їх змінити на зелений колір, коли буде присвоєний кадастровий номер. Власне, ну ніби так на Львівщині немає тих проблем, коли накладаються паї один на другий, так? Але знову ж таки, до кінця не є досліджено і промоніторена вся область. Тобто тут є питання в тому, що люди, не знаючи своїх прав, наприклад, маючи ще ці червоні акти, якщо будуть підписувати угоди емфітевзису, це означає, що в кінці, а це вже було питання і до євро, коли вони будуть втрачати всі свої земельні ділянки в зв'язку з тим, що вони, крім обов'язків, передачі в наступні п'ять років кожен раз інвестору, не будуть мати більше нічого, тому що реально успадкувати, а емфітевзис угода дозволяє їм в кінці тому орендарю успадковувати їхню землю. Тобто тут має бути чітко роз'яснювальна робота проводитись, щоб люди чітко розуміли, що Крім е, тих своїх сертифікатів, вони мають мати дійсно законні е, можливості тої землі в майбутньому нею володіти.
Що ми, в принципі, і робимо, роз'яснюючи людям, а, власне, ці всі нюанси щодо земельних питань.
Тобто їм треба вже і негайно виконувати цю роботу.
На прийомі безпосередньо в районах області.
І взагалі Львівська область знаходиться на останньому місці, що стосується отримання оцих актів приватизації і тих е, присвоєння кадастрових номерів.
Висловлюється побоювання про те, що Київ хоче визначати взагалі право власності на місцевому рівні земель.
Ну, вже, вже на сьогодні фактично всі землі за межами населеного пункту, в принципі, володіє районні адміністрації. Тобто фактично вже йде, як, ну, не то що узурпація влади, але таке укрупнення, підпорядкування, власне, під районні адміністрації,
Підпорядкування.
А кому вони дадуть, чи зі сходу, чи з півдня, чи з півночі, це вже не
а не...
Це їхня воля, їхнє бажання.
від.
І абсолютно тут тоді вже громада не може впливати. Ми знаємо, щоб розвивалося село, треба, щоб були якісь, ну, наприклад, додаткові земельні ділянки, коли люди могли би будувати собі будинки, житло і могли би там жити в цих місцях. Бо сьогодні треба говорити про те, що, напевно, дуже важливо, коли є громада згромаджена і там є, відповідно, розвивається якесь виробництво, є податки. Ну, наприклад, що було зроблено, зокрема, в, в УДАРом, це в Пустомитівській районній раді, коли були певні кошти, так, коли йдуть про сплаті податків, наприклад, екологічного збору, наприклад, сорок сім, двадцять сім тисяч, сорок сім тисяч було, сорок сім тисяч це є сокільники, два, наприклад, чотири з половиною, чи, та, чотири з половиною це є село Лисенчівська сільська рада, інші села мали там менше, наприклад, там мали тисячу, там мали п'ятсот, дехто мав просто п'ятдесят гривень з того податку.
Екологічно. сорок сім.
Але районна адміністрація хотіла зібрати їх докупи і потім видавати згідно того, хто би в них просив ці кошти.
Частково на власний розсуд.
Ну, звичайно, що депутатами з УДАРу було зініційовано, що якщо ця громада має ці кошти, вона має ними володіти і розпоряджатися, вона вивозить за це сміття, вона очищує свої там рови, підкошує траву, тобто оце сміття вони фактично за ці кошти мають ними і управляти, а не так, що це згромаджується знову великий кошик, і потім ми вам будемо видавати. Ви будете до нас приходити, і нас ці кошти просити, які і так є вашими, і так є цією громадою.
Просити.
<clears throat> Зараз згадується сумний жарт до тридцять дев'ятого року про те, чиї вулиці, а чиї будинки. А тепер так буде, може статися, що в селі будинки будуть ваші, а земля за селом буде наша, так?
Ну, фактично так воно вже і виходить.
Власне, що це є таке питання. Там.
Так воно вже і є, так? І на це нема ради знову?
Ну, знову ж таки, на це рада є, але рада є
Просто...
Я маю на увазі місцевої ради, нема на це?
безпосередньо місцевої ради, мабуть, важко.
Нема.
Мабуть, важко стосовно цього питання.
Але люди, якщо відстоюють свої права і будуть поінформовані, просто вони повинні зрозуміти, що депутат – це є вуха, руки, ноги, все те, що є в обласній раді. Тобто фактично громадські організації мають ті самі права, що має будь-який депутат. Єдине, що вони не мають права голосу. Але коли ми виходимо на контакт і співпрацюємо з громадськими організаціями, з самими людьми, то, власне, можна це ініціювати. Я казала, завжди стукай і тобі відкриються ці двері.
Я думаю так, що на це немає нині ради, але на це може постати Рада нова, Верховна Рада, новообрана у дві тисячі
В близькому майбутньому.
Безпосередньо нового скликання.
дванадцятому році, і тоді треба буде добре передивитися, чия має бути земля, громади чи того гіпотетичного власника Ікс, якому віддасть районна адміністрація, виконавча вертикаль, яка, зрозуміло, починається з району, а закінчується в Києві на трьох вулицях. Так? Дякую вам за участь у відеозвіті, у марафоні відеозвітів депутатів місцевих рад Львівщини. Це були депутати Львівської обласної ради від партії «УДАР» Іван Горон, Оксана Юринець. Дякуємо і нагадуємо, що цим своїм виступом сьогоднішнім ви розпочали звіти, тому що відеофайл буде зархівований на Ютубі, у Фейсбуку, на порталі Дейлі, Щоденний Львів, на сайті Львівського прес-клубу, і там триватиме обговорення. Просимо вас стежити за цим, відстежувати запитання, давати відповідь і включатися в коментування. В такий спосіб ми допомагаємо виборцям провести невеличку звітну кампанію через рік депутатів місцевих рад Львівщини.
Спілкуватися.
Дякуємо. А через п'ятнадцять хвилин у нас буде прес-конференція звіт депутатів Львівської міської ради від Народного руху України Валерія Веремчука і Ореста Печенка.